Доброго всім раночку та вітаннячка з Кременчука. Тайсона, що там трапилося в тебе? Під правим підхвостям. <laughs> Тайсону вчора було поганенько. Знову нажрався моркви, потім погасав з Дуською сусідською вівчаркою і нудило. Нудило довго, години 3. Прям було погано-погано йому. Зараз трішечки покажу свої хризантеми, ті, що я розказувала, що щороку коло городу там по краю садю, а потім їх забираю он, у вазончики, і вони в мене тут доквітають. І там не залишаю їх взагалі, бо <clears throat> буде ж переоранка. А ці потім занесу кошики до теплиці і по весні з материнської рослини знову навідсадю. Садила по одній гілочці. Як так сталося? Дивіться, що тут така прям путанка, їх так багато, але ж куля гарна. <laughs> Отакі мені не дуже подобаються. Ні, вони як квіточка гарні, але ж вони, ну, гарні на квітникові, а в горщику воно ж таке. Немає цієї <clears throat> шикарної форми. Але єдине, що хвилююся, позабирала всі звідти. І дуже такі пухнасті, і не дуже, тому що, ну, все рівно на грядках там вони ж не залишаться. Потім прийдеться ранньою весною їх вишукувати і викопувати. Односортні, ось дуже багато дивлюся, але ж все рівно гарно. Хвилююся єдине, що не всі встигнуть заквітнути. Тут вчора бігла наша Джеська, <clears throat> відломила он цурпалок, думаю, що таке? Ні, це ми так перли, що відломила мені добрячий шмат, де це сидить, хризантеми. Тайсон, що ти що, засмучений? Що тобі? Це взагалі не знаю, який сорт. Трішечки, ось бачите, починає відростати, була підіжрана цими хробаками. У нас хробаки, слимаки. І оце ось якась гарненька буде, навіть не знаю, це не моя, це те, що мені подарували. Ось одна така, я думала, чого, що два стоїть горщика. Ні, одна. Оце сюди перетягла. Ну, це саме, само собою гарненькі які. Я їх всі люблю, вони в мене там тільки починають квітнути. Ну, встигнуть, сподіваюся. Але я ось, знаєте, вас куди веду? До свого цього чарівного кашпо, горщика, який нам все літо і вже сьогодні, 7 жовтня, дивіться, дарує он яку полуницю. Єдине, що, оце бачите, яка біда. От якби ми її самі їли, а не їли її ще й хробаки. А ну цю не з'їли, оцю зараз і скуштую. Мені треба трішечки її почистити. Та я вже начебто і чистила. От я, правда, не знаю, що мені робити з нею взимку, куди її відтягти. Хоча що з нею? З нею нічого не повинно статися. А ну. Слухайте, вона от відкусила восени ще добріше, ніж влітку.
Це стільки буде ще ягід. Ну, дивіться, ну жруть і все, ну от паразити. І вона квітне, квітне, квітне. <clears throat> Звісно, не такі вже великі квіточки, як були. Тут також, ну все поїли, як були влітку, але ж все рівно ягоди є. А я думала на тортик залишити. Ні, пожрали вже паразити. І так швиденько вона розростається. Ось хотіла вчора оці пагони повиривати, потім додивилася, зараз візьму горщички та повідсаджую, щоб була. Он ще скільки буде ягід. Я взагалі думаю, що якщо її отак до будинку заперти, то, мабуть, вона буде і взимку давати плоди. Ну що це, після слимака їсти? Та не хочу. <laughs> Так, що хотіла сказати. Задоволена я цією тосканою F1. Побачила я, як купувала лохину, у жіночки була також полуничка. Я спитала, як називається Тоскана. Вона каже, ні, якийсь там корал траля-ля. І повна квітка. Тобто, якщо в мене вона не повна, а там була повна, така гарненька. Запитала я, скільки коштує. Ну, от така одна менша, мабуть, чим оце. Ну, ось отаке, трішечки більшеньке, правда, воно вже в мене ще тільки буде приживатися, там вже прижилося. 150 гривень. Думаю, <laughs> а вона каже, а що ви хотіли? Вона ж постійно, ви її потім заберете собі на балкон, ну, з приміщення до будинку, і вона ж круглий рік вам буде. Думаю, так, нічого, так. Я і цю купувала по 60 гривень одна, 4 штучки. Ну, вона так швиденько, я вам хочу сказати, розрослася. Десь сама. Он, дивіться, який красень. Крім того красення, ще багато оцих равликів, що з мушлями, паразити отакі. А ну, зараз гляну ще, бо воно ж доїсть. Це ж волога пішла. О, та! Гляньте, скільки їх тут. Ну, як оце боротися з цими паразитами? Як вони мене задовбали, дивлюся, в людей там хоча б якісь різновиди є, такі гарненькі, і сині якісь, і якісь там отруйні мексиканські, чи я не... Ну, будь ласка. Мене, знаєте, дуже рідко, коли піднімається нога, щось задавити. А це той випадок, коли легко піднімається. Сьогодні бігала зранку вже сьогодні до теплиці, у мене там салатик росте. Ну і самі їмо, і черепасі. То жруть. Бігаю там, фу, в руки не хочеться брати. Я раніше, знаєте, що в мене раніше їх їла черепаха, ця маленька водяна. Ну, Маня така, вона як Тайсон, вона все жратиме. Але ж потім дивлюся, що воно їй не дуже й зайшло, і фу, аж шкода стало вже і черепаху, вони ж таки це слиз виділяють. Потім прочитала, думаю, не дай Бог ще отруйні, ну, але не здохла нічого. Бабусь, а ви куди? По що?
Бабуся по бур'яни. Ну йдіть.
Хотіла ж вийти за те, так через собачку не вийду.
Та зараз ми підемо з собачкою, десь тут хотіла тільки що показати. Сидять оці всі равлики. Так що, люди, хто собі хоче, ну дійсно, без брехні. Он яка полуничка гарненька. В плані <laughs> не там не я продаю, а хто там сумнівається, чи думає, чи вагається. Зараз йдемо митиму руку від цієї слизоти. Ось сюди в поливалку залізу, якщо рука долізе, трішечки сполосну. Я її не знаю, я хотіла висадити по городу. Ну, у мене там така ділянка є. Знаєте, шурхотю, бо так мені неприємно. Фу. <clears throat> Не знаю. Одну посадила, бо вона відпала. Буду дивитися, що з нею робити. Не знаю. Можливо, в теплицю перетягну та накрию агроволокном, щоб, не дай Бог, не пропала. Я ж кажу, вона ще, знаєте, як ото в мене цибуля, вона дуже швиденько сама себе. Ні, ну знову, от уявляєте, рука тільки сюди залазить, і тут уже ці паразити. Ну кругом. Я не знаю, бабушка, а кури їдять слимаків?
Да.
Да?
Ага.
О, бачите, кури їдять.
Їдять, так ти що, на розход.
А ви їм збираєте?
Да, як те
Як бачите, да, бабуся, бачите, кури їдять. Я бачила, в людей качки пішли і їдять, їдять, їх випустили спеціально оці шипуни. То може мені качок завести, я вже не знаю, що робити. Оцей уліцит, та сиплю. До одного місця воно. Зараз треба хоча б в теплиці. Вже збивають мене з думки. Дивіться, як вона активно сама себе культивує, сама по... Ну, так треба покласти, бо горщички то горщичками, а як же вона, як вона звисає, як вона, то вона і так гарненько, ну, цій не вдасться, то треба...
Що, є там? Давай.
Хто, слимаки? Ні, я їх подавила вже. Та, ну що, пу, ба, ну їх, ну куди я, ось. Оце.
Давай, я визбираю їх.
Так підождіть, що ви визбираєте? Я вам зараз покажу де. А ну ось сюди. Тихенько, здаємо. Ось отут під корою. Люди мені писали, що не стріть ту кору, бо буде їх страшне. Зараз глянемо. Ану, ось яка гарна хризантема також розквітла. Ану, ось у нас тут де ялінка.
Нема?
Та дивлюся. А що, це ж вони тут ховалися тоді, коли не було вологи. А зараз, он, мокриця впала. Вибач, повертайся. А зараз волога є, то їм тут на біса сидіти. А зараз їх тут немає, до речі. Вони кругом. О, треба тоді, ба, якби я знала, що вони жруть, я б тоді, немає, я б тоді брала б цю рукавицю, одягну. О, я отут помию.
А що? Ай, вода льодяна, слухайте. А! Може залізти. Та я ж кажу, що немає. Нема. Та, то ж вони в жаркі спекотні отакі дні ховаються. Та їх. А знаєте, ще що покажу? Дивіться, в мене гриби полізли. Грибів у цьому році всі підряд знайшли, де? <laughs> На квітнику. Ну, оце я, за що я люблю осінні оці такі пейзажі, натюрморти. Ну, ви подивіться, яка. Це, здається, мені оцей гнойовик. Я його їдять. Не хочу. Тут вже навіть, ці вже навіть відійшли, а тут ось дивіться, як гурт який. Ой, комедія. І пішли, пішли. Отут мені казали, що під корою буде багато. Та буде влітку, я вже про це подумала, що влітку, звісно, буде багато. А зараз навіщо ж ховатися під корою, якщо під кожним листком домівка гарненька і волога. Тут, ну, бачите, як пожрали. Дійсно, люди були праві. Є такі сорти, ось, наприклад, там мені писали, якісь там мишачі вушка чи якось так. Не їсть. Цю хосту не жруть. Всі решту аж бігом. Це взагалі ось подовбана. І ото маленька, в мене он там вона, <clears throat> що вона тільки в мене, оце я її навесні посадила, дохлячка такого, то також не їли. А плющ, дивіться, як гарно поліз. О, о! Зараз бабусі в відро. Слухайте, так це мені, знаєте, розвага така, мені ж більш нема чим зайнятися. Збирати слимаків. А що це таке за кільце? Вони що, один одного жруть? Що це таке відбувається? Що це? Я не зовсім щось зрозуміла. Тільки руку помила, але все рівно заберу. Якісь дивні. Тобто, ладно. Я зрозуміла. Ну нічого. Не потрібно нам тут таке розмноження. Чи й не краса, вона розводилась такої нечисті. Де та бабуся з тим відром? А, ні, тут ще думала, вже не знайду її тут. Думала, вона, знаєте, іноді включається гіпершвидкість. Так раз і нема вже там. Що, я вам ще вкинула два. Та, ба, вони отак просто, паразити отак просто сидять.
Там я знайшла.
Під корою?
Ага.
Тут треба прибирати. Господи. Ух.
Що таке? І ще одного знайшла.
Ну, отож, бачите, сидять гади. Знову митимемо ручку. Знову сюди. Хлюп, хлюп, хлюп. Та, я якби знала, що кури їдять, ми б вже б їх всіх визбирали. Визбираєш їх. Он чистю квітники. Сюди <clears throat> мішками цілими для сміття. Це набиваю, даю йому трішечки, щоб воно влежалося, ну, щоб хоч не скільки ж було вивозити. Ой, так. Все, бажаю всім гарного дня, натхнення, міцного здоров'я, тихого мирного неба над головою. Цілую, люблю, до зустрічі.